Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 5 червня 2024 року республіканці Палати представників прийняли свій перший законопроект про фінансування на 2025 рік, виклавши запропонований план для департаменту у справах ветеранів і військового будівництва. Результати голосування були наступні. Законопроект підтримали 209 конгресменів, проти виступили 197, присутні 0, не голосувало 25. 205 республіканців підтримали ініціативу, двоє були проти, не голосувало 11. Серед демократів четверо підтримали законопроект, 195 були проти і 14 не голосували. Ініціатива була прийнята, незважаючи на загрозу вето з боку Білого дому. Конференція республіканців Палати продовжує агресивний план прийняти 12 законопроєктів про щорічні витрати до серпневої перерви. Попередньо ми говорили так про ці наміри Республіканської партії Палати представників. І далі говориться, що вищевказаний законопроект має малі шанси на ухвалення в Сенаті Сполучених Штатів Америки, оскільки Верхня палата контролюється демократами, і демократи висловлювали свої зауваження в бік законодавчої ініціативи номер 8580 щодо фінансування вищевказаного департаменту. План витрат передбачає близько 379 мільярдів доларів загального фінансування на 2025 рік для департаменту та програм військового будівництва та житла, які, за словами республіканців, повністю фінансують охорону здоров'я та пільги для ветеранів. 337 мільярдів піде на фінансування департаменту, третина з них – це медичне обслуговування ветеранів. І 17 мільярдів підуть на військове будівництво та сімейне житло Міністерства оборони департаменту. Демократи виступили проти законопроекту і далі зазначили, що тут є обмеження для департаменту виконувати правило президента Байдена, яке дозволяє ветеранам мати більший доступ до консультацій щодо питання абортів і абортів за певних обставин. Так, це вагітність через зґвалтування чи інцест. Це також корелюється, власне, з передвиборчою програмою Джо Байдена, так, який виступає за такий широкий захист репродуктивних прав. Тому зрозуміло, чому навіть у цьому законопроекті йде акцентування на відповідній темі. Адміністрація Байдена виступила проти плану фінансування на початку цього тижня, звинувативши республіканців у тому, що вони знову витрачають час на партійні законопроекти, які містять численні партійні положення політики з руйнівними наслідками. Кінець інформації, так, яка була опублікована виданням The Hill. Тут ми констатуємо, що Конгрес Сполучених Штатів Америки переходить до ухвалення законопроєктів щодо фінансування уряду на 2025 фінансовий рік. І фактично старт цього процесу відбувся 5 червня, коли Палата ухвалила законопроект щодо фінансування департаменту у справах ветеранів і військового будівництва. Але The Hill також зазначає, що, враховуючи більшість демократів у Сенаті, цілком ймовірно, що можуть бути тимчасові резолюції щодо фінансування уряду США, так, для того, щоб не було шатдауну після 30 вересня 2024 року. Тому в подальшому ми будемо слідкувати за тим, як республіканці будуть рухатись в контексті наступних законопроєктів щодо фінансування на 2025 рік, чи вдасться їм ухвалити ще 11 законодавчих ініціатив до серпневих канікул, і реакція демократів також буде цікава, як вони будуть до цього ставитись. З цього законопроекту ми зрозуміли, що така реакція може бути також негативною, і тут потрібно також або йти на домовленості між республіканцями або демократами, або, як я сказав, приймати тимчасові заходи в контексті фінансування уряду і відкласти питання щодо остаточного ухвалення фінансування уряду вже після президентських виборів, так, які будуть у листопаді 2024 року, так, внаслідок яких також відбудеться оновлення Палати представників і складу Сенату. І вже в 2025 році, у січні, можна буде перейти до ухвалення таких законодавчих ініціатив. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!